Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Костянтин Богатирьов працюємо для вас в прямому ефірі. І вже можна а, відкривати свої вушка ширше, адже до нашої студії завітала гостя, з якою всі добре знайомі. Проте сьогодні а, вона прибула до нас, а, скажімо так, під новим а, амплуа образом. Тому що а, Інна Іщенко тепер а, буде виступати під псевдонімом SOLO, вже добре знайомими з нашою гостею сьогоднішньою. Співачка, бандуристка та резидентка культурного десанту у студії Радіо Кордон. Інно, привіт.
Всім привіт!
Ну, взагалі, хотілося б тебе привітати з дебютом і спитати, що для тебе означає ось вихід твоєї першої авторської пісні «Як ти?».
Дякую. У мене не було на неї ставок, просто хотілося бути почутою. Ця пісня була присвячена для наших військових захисників та захисниць, які боронять нашу країну. І е, ця пісня як е, такий підсумок, що найважливіші питання, вони найпростіші. Як ти?
Однозначно.
Мені здається, це в українських месенджерах одне з просто найвикористовуваніших повідомлень. Навіть відповідь, на яке просто плюс чи норм, все одно буде сприйнято як позитивно.
Так.
Пісня дуже особиста така і зворушлива. Взагалі, пам'ятаєш момент, коли вперше з'явилася ідея втілити її саме в музику?
Е, я пам'ятаю цей момент зустрічі, звідки ця пісня виникла. Вона виникла саме з цього питання «Як ти?», тому що це сталося на фронті. Я розповідала вам на початку, коли до вас вперше приходила, що до мене підійшов поговорити військовий дідусь, ми з ним говорили по відчуттю, ніби знаємо одне одного все життя. І для мене це було дуже цінно. На жаль, він не потрапив на концерт, з яким ми до них приїхали. Але питання, яке мене не покидало після нашої розмови, це «як ти?». І воно постійно крутилося в моїй голові. І далі, знаєте, це як е, не було заплановано написати її потім. Вони слова прийшли і витекли в музику. Е, і так от виникла ця пісня. Вона є для мене дуже важливою.
Ось, до речі, про музику. У самій пісні ти поєднуєш і бандуру, і сучасне поп-звучання. Як вийшла ця ідея поєднати такі інструменти і щоб вони звучали у гармонії в твоєму треці?
Прекрасне питання. Взагалі, я завдячую тому, що відбувається в моєму житті. От на даний момент це без перебільшень повідомленню від Миколи Сергія. Тому що саме після його повідомлення, після того, як я стала резиденткою культурного десанту, в моєму житті почали зустрічатися най, ну, прекрасні люди. Інколи я собі ставлю питання, що я зробила в житті такого, що мені щастить на людей. І е, в одній з поїздок разом з частинами культурного десанту я познайомилась з Романом Бахромою.
Угу.
І Роман вирішив мене підтримати.
<laughs>
І саме е, аранжування цієї пісні – це рук Романа Бахроми. За це я йому дуже велике дякую.
Звучання дійсно круте.
Так.
Дуже круте і відео безпосередньо до пісні. А взагалі, як народжувався сюжет і наскільки, наскільки сильно ти була залучена саме до сюжету, режисури. А, все-таки а, є певні моменти, коли, можливо, там якісь погляди з режисером не співпадали, а, можливо, хотілося б по-іншому кадр поставити, щось виходило так, не так, як ти бачила. Чи були от подібні моменти, коли тобі треба було, от конче треба було поміняти щось?
Це взагалі сталося на ідеї, на імпульсивності. Ем, я з тих людей, яка робить, а потім вже в процесі щось коригує. І в мене є чудовий, прекрасний режисер Данило Завгородній, який погодився відзняти цю відеороботу. І я достукалась до Укрзалізниці, щоб вони дали дозвіл нам на відеозйомку. Е, ідея була, полягала в чому? В реальному житті, в реальній історії для мене цукерка – це символ надії, що я зустріну цього військового, але я його досі не зустріла. Але кожного разу цю цукерку вожу з собою і ділюся цією історією. Можливо, я нею когось надихну, підтримаю, е, дам зрозуміти, що їхнє життя важливе для нас. Для мене, я за себе буду говорити. А в відеороботі хотілося показати, що е, хотілося подарувати цю надію, тому що ми живемо в таких, е, таких реаліях, де кожного дня новини пригнічують великі втрати, і хочеться е, лишити оцю надію, що в реальному житті, що надія є, що я зустріну цього військового. І ми вирішили зробити таку відеороботу. В нас, до речі, є наш е, е, друг дядя Коля. Дядя Коля, привіт, якщо це він буде слухати. Дуже хотілося, щоб він став цим військовим, бо він мені е, в цій поїздці замінив як дідуся, тата. Він, ну, дуже рідний для нашої всієї команди. Але в нього не склалося, і він е, цю роль передав своєму товаришу, точніше, приказав йому <laughs> долучитися до цієї відеороботи. Він став нашим актором, який допоміг нам втілити ідею і подарувати, що в підсумку рано чи пізно е, я зустріну, і кожен отримує те, на що він розраховує, що він хоче. Ну, а якщо брати наші реалії, це мир, перемогу.
Ти, до речі, згадала щодо вибору акторів на, скажімо так, роль цього військового. Була думка спробувати знайти того самого військового з цукеркою «Ромашка»?
Так.
Як взагалі, маєш, можливо, якісь контакти з ним? Чи хоча б знаєш, де він зараз, в якому підрозділі знаходиться? Щось є оці перетини, які, <clears throat> можливо, дадуть відповідь не напряму, але дадуть відповідь на питання «Як ти?».
На жаль, я не маю, і я не пам'ятаю. Е, в мене є така слабка риса – це не, не, не запам'ятовувати імена. Я не пам'ятаю, як його звати, але я пам'ятаю, що він назвав мене Зозулька. Тому, якщо ви мене чуєте зараз, Зозулька говорить на Радіо Кордон <laughs> і чекає на вас і на кожного з побратимів, бо я не запам'ятала. Ця розмова відбулася дуже швидко, і в цей момент багато, знаєте, переоцінки сталося, що я просто запам'ятала ось це відчуття, той стан, той стан оцієї легкості, що я знаю цю людину, мені з нею так комфортно, ми близько до небезпеки, але мені так спокійно поруч з ним, в розмові з ним. Ну, я просто, це просто стан.
Насправді, Радіо Кордон зараз може виконати об'єднуючу функцію, пане військовий. Якщо ви а, зрозуміли, що це мова йде саме про вас, а, і в інстаграмі нашому, в Фейсбуці нашому завжди відкриті приватні повідомлення, обов'язково напишіть. Ми з задоволенням вас а, з'єднаємо з Інною, і безпосередньо це, мені здається, буде і крута наша а, така функція, і, звичайно, це дуже неймовірно стане для самої Інни через те, що ця історія, бачите, наскільки вона довго, от оця нитка історії веде аж до сьогодні і до такої неймовірної пісні, яку ти сьогодні презентувала у нас.
Клас, дякую за ініціативу.
А, окремо хотілося поговорити, дуже часто вже згадали, і не просто так згадували культурний десант. А, ти вже довго з ними співпрацюєш, а, ти довго резидентка їхня. Наскільки сильно вплинули вони на твою творчість? І діяльність, і безпосередньо люди, які а, працюють і творять у культурному десанті?
Вони вплинули як, ну, не, не те, щоб на мою творчість, а на мене як на людину, яка живе в цьому житті не просто так, яка прийшла в це життя, щоб творити, тому що лише з культурним десантом я зрозуміла, що я зможу і можу змінювати стан. Я можу надихати, підтримувати і хоча б на декілька хвилин відволікти від, від буденності. Просто уявіть, якщо мені вдається, от уявіть собі ситуацію, ми в бліндажі співаємо для військових, а, стоїть е, головний е, командир під псевдонімом, е, псевдонім, в них немає псевдонімів, <laughs> Кірік, позивний, позивний. І він після концерту, після десяти хвилин такого, так, камерного концерту підходить зі сльозами на очах, мені каже, дякую тобі за те, що я, ну, я забув, що триває війна, уяви собі. І коли говорить тобі ця людина, яка позбавляє себе взагалі емпатії, е, ну, е, а просто мусить захищати, ну це варте, варте всього. Абсолютно. Тому дякую кожному, взагалі, велике вітання кожному учаснику культурного десанту.
Однозначно.
Це, ну, це моя така друга родина, така не по крові, знаєте, тому що війна показала, що найрідніші люди можуть стати, яких ти зустрічаєш вже в свідомому житті. І насправді я дуже за них, за них тримаюся і не хочу втратити, тому що кожна людина з десанту для мене дуже важлива.
Більше про твої сольні плани хочеться поговорити. Чи думаєш про якісь наступні роботи, можливо, випуск альбому?
Так, боже, прекрасне питання, і я тішуся, що я маю на нього відповідь, тому що в мене вже є друга пісня, вона е, має світлий характер, вона була написана після мого першого в житті ретриту. Е, я поїхала на ретрит, який має назву «Створюй себе». Е, я хочу його рекламувати, тому що я там теж зустріла прекрасних людей, прекрасну подругу Анастасію. І ем, я дала собі змогу відпочити, тому що з початку повномасштабного вторгнення я собі не давала м, цієї можливості, е, тому що завжди є, знаєте, можливо, у вас теж таке було, коли ти хочеш дати собі час не перепочити хоча б годинку, але думка про те, що наші військові зараз не мають змоги відпочити, вона завжди тригерила і не давала тобі ментально розслабитись. Тому саме ця поїздка дала мені змогу від, ну, звільнитися від цієї тривожності. І я написала пісню, яку я хочу випустити. А, а, питання лише в фінансах, друзі. <laughs>
Музика, звісно, діло таке затратне.
Так.
Так, воно вимагає фінансів завжди. А, до речі, з приводу оцього переходу Інна Іщенко і SOLO, це а, вже якась інша риса тебе, чи це ти сама просто вирішила взяти псевдонім?
А, знаєте, я хотіла себе...
Сценічне ім'я, отак от правильніше сказати.
Так, так, так. Ну, по-перше, я двадцять шостого травня, якщо не помиляюся, цю дату взагалі гріх забувати для мене, чоловік образиться, я вийшла заміж. І я взяла його прізвище Солоднюк. І я довго гралася, як зробити з цього, з цього прізвища, щоб він став, ну, не, не цілісним, а частинку взяти. І мені захотілося взяти SOLO, це як SOLO я, як е, співаю, так, і SOLO як інструмент. Тобто кожен інструмент, який відтворюється в якому, якійсь музичній композиції, він грає своє SOLO. І хотіла себе позбавити цього прізвища, тому що, знаєте, там є таке упередження, що потрібно пробачити наших батьків, щоб рухатись далі, але у мене життєві обставини склалися такі, що я хочу себе повністю відмежувати від цього прізвища, тому що в дев'ятнадцять років мій тато мене вигнав з дому, і у нас було домашнє насильство. І, ну, типу, в мене дуже сильно тригерить, дуже сильно тригерить це прізвище з тією мною, яка боялася проявлятися, боялася дивитися в очі, посміхатися. Хтось навіть інколи вважав мене зверхньою, це було на проєкті «Голос країни» шостого сезону шістнадцятого року, лише тому, що я, ну, я боялась, я, уяв... я подумки думала, що я ніби посміхаюся, але е, моя зовня оболочка взагалі була дуже така напружена, тому я себе вирішила позбавити. Можливо, це допоможе мені. Не знаю, я творча людина, я в пошуку. Сьогодні SOLO, завтра Інна. <laughs>
Так, ну хотілося б е, тебе спитати, що ось мають винести слухачі, що б ти хотіла сказати тим, е, хто тебе почує вже у якості оновленої соло-співачки.
Я хочу просто побажати кожному не бути ніколи зайнятими для тих, кого ви по-справжньому любите. Завжди знаходити час, щоб написати, подзвонити, сказати, що ви любите, бо це найцінніше, що взагалі в простих речах криється істина. Просто пам'ятайте про своїх людей, бережіть їх, бо найважливіші скарби є люди, і це правда. Ми прийшли в світ, тому щоб підтримувати одне одного, комунікувати одне з одним. І просто бережіть одне одного. Цим я хочу сказати. І ця пісня, і пісня наступна, яка вийде.
Інно, дякуємо тобі величезне за цю розмову, дякуємо за музику, яку ти твориш.
І вам дякую.
А, наступну пісню, звичайно ж, будемо чекати з нетерпінням.
Якщо запросите.
А, ем, однозначно.
Однозначно, запросимо.
Дякую.
А, ще дуже важливий момент, щоб ми про це знали.
<laughs>
Це, це вже справа менеджера твого, але, але сам факт.
Добре. Так.
Дякуємо тобі величезне, дякуємо.
Він скоро буде, я сподіваюся.
Музика реально крута, і мені здається, додатково ще оце поєднання а, сучасного звучання і бандури, воно знову ж таки нагадує про наше аутентичне коріння, про ту музику, про ті музичні інструменти, з яких абсолютно вся українська творчість йде.
Так. Погоджуюсь.
Друзі, сьогодні в ефірі Радіо Кордон, шоу, ранкового шоу «Ранок на кордоні» спілкувалися з SOLO із дебютним синглом «Як ти». Ми з Костянтином Богатирьовим з вами будемо прощатися вже не до завтра, а до понеділка.
А до понеділка.
А, друзі, попереду вихідні, бажаємо їх всім гарно провести. А, знову ж таки, пам'ятаєте, ми проводили рубрику «Афіша». Які заходи варто відвідати для того, щоб провести ці вихідні набагато активніше. Всім гарних вихідних, почуємось.
Гарного дня, па-па!